Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з дві тисячі десятого року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фотографії на диктатора нацистської Німеччини Адольфа Гітлера. Адольф Гітлер. Маніакально-шизоїдний психотип. Це все завдяки регулярному вживанні наркотичних препаратів. Спочатку вони назначались йому більше для здоров'я тіла і на десять відсотків для лікування навязчивих ідей, фобій і психологічних комплексів. Коли йому робив призначення перший його серйозний лікар по лікуванні тіла, Гітлер, трохи сміючись, спитав його, чи може є в нього такі ліки, які позбавлять його від комплексів і фобій. На його велике здивування, лікар сказав, що такі препарати є, і їх можна попробувати приймати. Але сказав ще, що така їхня дія мало досліджена. Тому лікувати ними Гітлера запропонував на пробу. Гітлер обома руками був за такі експерименти. Бо він думав раніше, що то все казки і таке вилікувати неможливо. Тому так вдохновенно згодився. Навіть агітував того лікаря потім, щоб той активніше проводив експерименти над ним. Але лікар боявся трохи і призначав в основному по два препарата зазвичай. Точечно іноді залучав ще третій. Десь приблизно через п'ять місяців такої терапії ці препарати почали розкривати в Гітлера невелику частину містичних відчуттів. Гітлер тоді вперше звернув активну увагу в сторону окультизму. Але зробив то без всяких вступів і довгих розмірковувань. Просто коли тільки почав це відчувати, зразу через три місяці містичних відчуттів, які появлялись іноді як короткочасні спалахи, почав зразу активно практикувати окультизм і медіумістичні практики. Доступ до такого в нього був через його положення. Тому він дав наказ своїм зібрати весь робочий матеріал по тому і долучити до справи необхідних спеціалістів-практиків по даному напрямку.
Спеціалістів наказав знайти самих серйозних практиків. І їх було спочатку десять, потім двадцять. Гітлер з них сформував щось типу робочої елітної керівної бригади. А потім вже збирав решту просто для кількості і дрібної роботи по філіях. Загалом їх назбиралося до трьохсот чоловік і жінок. І потім ще було оголошено пошук помічників для цієї другої групи. І таких знайшли ще чотириста людей. Загалом їх було сімсот. Перші досліди і практики з елітною групою Гітлер почав проводити саме по медіумістичних практиках у спілкуванню з померлими і різними духами. Робив він такий акцент тому, що ці спеціалісти повідомили Гітлеру, що це найкоротший шлях без всякої підготовки, получити зразу доступ до цілої обширної бази знань, які можуть бути примінені на практиці в управлінні великими масами людей і завоюваннях. Потім Гітлер залучив ще двох таємних лікарів, які назначали йому більш просунуті препарати і їхні комбінації, для ще більшого розкриття в ньому містичних відчуттів. Він став яскраво вираженим окультним практиком. Хоча, скоріше, його можна назвати присутнім при ритуалах, які проводили його спеціалісти, ніж активним учасником тих ритуалів. Бо основну роботу проводили саме вони. А Гітлер просто був там присутнім спостерігачем. Хоч і активним. Але основний удар, в разі непередбачуваних побічних ефектів, він би на себе не взяв. Бо основну роботу з духами проводили ті спеціалісти. Що характерно, до прийому тих препаратів Гітлер був на дев'яносто відсотків іншою людиною. А препарати повністю замінили йому світобачення на діаметрально інше, яке він бачив виключно з акцентом на психомістичне сприйняття реальності. Тобто, то все йому створило повністю штучний розум і замінену особистість. А все людське і то, що ми сприймаємо як норму, відійшло в Гітлера на задній план, якщо взагалі розглядалось як доцільне. На час війни, принаймні, доцільним він це все не вважав. Тільки потім, коли його вивезли в Аргентину, понівеченого якимось вибухом, він почав звертати увагу на давно забуті ним і атрофовані, чисто людські відчуття, з якоюсь гореччю та сумом, за давно втраченим і майже забутим.
Після війни він ще прожив п'ятнадцять років, сильно страждаючи від кількох сильних пошкоджень тіла, отриманих від вибуху в закритому приміщенні в кінці війни. В нижній частині тіла було основних два пошкодження і в верхній одне. Незважаючи на менші осколочні, які потім зажили і лишилися тільки ці три, які не могли прийти до норми і зажити решту його життя на протязі тих п'ятнадцяти років. І потім його перевели його вчені в такий стан, коли його голова і частина тіла були підключені до якогось пристрою з постійним постачанням поживних речовин та кисню. Нижня частина корпуса та ніг була повністю удалена. Залишилось тільки серце з основними судинами і одна легеня. А голова з тою частиною тіла, яку залишили, стояла на якомусь скляному столику, наполовину погружена в широку колбу з прозорою рідиною. Притому він був живий, міг говорити і надавати накази та вказівки. І навіть робив диктовку своїх думок та мемуарів, які записували спеціально приставлені для того люди. В тому стані він проіснував ще дванадцять років. Після чого тканини того, що від нього залишилось, почали різко висихати, і він помер. Можна сказати, засох від старості. І сказати по правді, його повністю влаштовувало таке існування, яке він провів оті останні дванадцять своїх років в тій колбі, і чомусь навіть відчував, що то найкращі роки його життя. Це через то, що йому робили лікарі штучні введення ейфорічних речовин на щоденній основі, в яких вже не було в основному наркотичних речовин. Але було зроблено акцент на гормональні речовини, які виробляються в організмі кожної людини, але ряд цих гормонів Гітлеру вводили в тройній, а деколи в чотирикратній дозі. Основний акцент був зміщений на дофамін, який подавався в восьмикратній дозі шість днів на тиждень. Тільки на сьомий день робилась десятикратна доза, а на восьмий день дванадцятикратна, іноді чотирнадцятикратна. А потім ішов знову новий цикл на шість днів в восьмикратній дозі.
І от саме через це він почував себе щасливим, здавалось би, в такому жалюгідному стані. Тепер розглянемо характер Гітлера. В нього були явні проблеми з жінками в перші тридцять років життя. Потім різко вирівнялися і пішли вгору на тридцять першому році життя, після знайомства з якимось чоловіком крупної тілобудови, який долучив Гітлера до часткового ознайомлення та вступу в політичну партію. Тоді в нього появилася різка увага від жінок, і як наслідок, сильно виросла його самооцінка до завищених масштабів. Таке викривлення відбулось від його психічного шизоїдного типу особистості. Тоді якраз його амбіції і взлетіли вверх. Характер мав зазвичай скритний і зажатий в собі, і в своїх переживаннях. Але коли хтось нападав на нього, хоч словами, то робив страшні очі і нападав в відповідь троєкратно сильніше від опонента. Вів при тому себе, як повністю відбитий на голову псих. Через це його старались не злити ті, хто його знали, і дуже поважали через ту психованість і сильний розум. З людьми він був доволі учтивий і уважний. Людей поважав. Але тих, хто був з його ближчого оточення. А тих, хто був далі тої групи, сприймав психотично і різко. І ставився більше як до можливих ворогів. Від людей добра ніколи не чекав. Завжди бачив в людях злонамірення на сімдесят відсотків. Бо вважав, що така природа людей в цілому. Розвитком своєї внутрішньої особистості не займався і застряг психологічно в віці двадцяти одного року. Тому і був закомплексований і обділений душевно. Йому не було часу тим займатись. Всі його сили були направлені на зовнішній успіх в соціальному житті. Мрії, звісно, мав такі, щоб захопити весь світ і очолити всю планету. Стати єдиним і повноправним владикою на землі. Царем світу. А оазис і Едемський сад для еліти, щоб був в Південній Америці, в яку би не допускались прості люди.
А прибережні землі Антарктиди зробити гігантськими озброєними і потужно охороняємими воєнними базами, зі всією можливою технікою, кораблями і озброєнням, на які ніхто не зможе добратися. На випадок, якщо хтось на планеті рішив би влаштувати збурення або переворот. Також мріяв освоїти планету Місяць. Але через щось боявся тієї теми, бо отримав неправдиву інформацію про нього. І решту мав тільки свої домисли і страхи. Але мав такі амбіції і мрії. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій Telegram. Посилання в дописі. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.